А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл, Запроси гостей, хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, гості, гості. І лунає пісня, наша пісня, Скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову, за твою сім'ю таку чудову. Вип'ємо за твою щасливу долю. За Україну, рідний край ми усі тебе поважаємо і шануємо і бажаємо, щоб століт тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося щоб століт тобі. Щоб збулося все, що насунилося А сьогодні твій, Твій святковий день за широкий стіл, запроси гостей, хай лунає тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, з крипко грай, грай. Сім'ю таку чудову, ти за твою щасливу долю і за Україну рідний край. А сьогодні твій твій. Святковий день, за широкий стіл, Запроси гостей, хай лунає тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, Скрипко, грай, грай, грай Вип'ємо горілочку, медову, за твою сім'ю таку чудову. Вип'ємо за твою щасливу долю, І за Україну рідний край, Вип'ємо горілочку. І сім'ю таку чудову, кінь за твою щасливу долю і за Україну рідний край.